Привіт, я на Michelle. І сьогодні будемо знімати відео, яке називається «Я, я стала зомбі-вором в Брукхейвені РП». І так, розпочнемо. Зараз, як ви знаєте, я завжди починаю в цьому скіні, <laughs> так сказати. Так, хто не знає, я завжди граю на своєму віп-сервері, тому можете сюди до мене заходити на мій віп-сервер. Так, е, ну, як ви знаєте, я пам'ятаю, що у мене був мій скін зомбі. Хто подивився відео, я стала в Брукхейвені РП зомбі. Е, Угу. Ось це скін, мій скін зомбі. Але ми сьогодні вори зомбі. Того я вже казала, що я обов'язково зніму вор, ну, відео про вори зомбі. І так, довгождане відео, я сьогодні вор зомбі. Так, ми трошки, знаєте, знімемо деякі, так сказати, предмети, бо в нас бо ми трошки, знаєте, і зомбі, але трохи і вори. Того, ем, зараз ми надягнемо, по-перше, маску. Бо хоч ми і зомбі, але ми вори. Того. Так, я думаю, це, це можна взяти. Ми, певно, давайте візьмемо якесь таке, знаєте, простеньке. Ну, навіть таке, думаю, можна, можна взяти таке, можна взяти happy face. Ну, я думаю, можна все таке, знаєте, веселеньке якесь. Ну, це от таке, знаєте, веселеньке, гарненьке таке. Ну, думаю, норм. Трошки очей не видно, але, типу, не знаю, нормік. Так, е, нам треба трошки змінити одежу. Давайте зробимо, знаєте, отакі от лосіни. Бачите, ми ніби трохи як і зомбі, але ніби трохи як і, бачите, як і ці, як і вор. Бачите, бо масочка і чорненьке, таке все як трошки як в зомбі. І ми в минулому відео купували, так знаєте, <laughs> таке все е, зелененьке, а в цьому відео ми будемо купувати багато що чорненьке. Бо ми, як знаєте, ну, як знаєте, ось зараз я це приберу, бо ми як це, бо ми зомбі, во, того ми буде, ну, того у нас буде <laughs> дуже багато чого такого, знаєте, зелененьке, чорненьке, таке от. Так, зараз швидко, швидкість, так, угу. Так, як ви знаєте, я дуже сильно люблю купувати двадцять четвертий дім, ну, просто хто не знає. Так, ой, <laughs> зачекайте. Так, всім нагадую, ставте лайкосик на це відео, підпишіться, напишіть якийсь коментар. Наприклад, оцініть мій скіл. Бачите, який в мене скіл, бачите, зомбі-вор. Оцініть його теж. Бачите, який такий, знаєте, прикольненький, <laughs> веселенький. Так, окей. Так, ми сьогодні купимо такі, ну, дом, який завжди купую. Напевно, ви вже знаєте, самі прям знаєте такі лавіки, дом, лавіки, лавіки, коротше. Ось такі. І зараз в нього зайду, в мій, знаєте, дом лавіки, лавіки. І також знаєте, в який ми колір його покрасимо. Так, ви вгадали, в чорний. Так, ми беремо чорний і його красимо в чорний. Ну, бачите, а, він вже і покрашений трохи в чорний. Це навіть нам тільки на руку. Так, зараз відкривається гаражик. Так, угу, ми заїжджаємо. Так, залишаємо машинку і закриваємо гаражик. Я в основному на своєму віп-сервері граю, того, в принципі, я можу не закривати двері, але, знаєте, не на всякий випадок закрити двері. Бо, знаєте, ще зразу каже, хтось такий зайде, <laughs> і я така, опа, нафіг мене ограбив. Так, бо, як ви знаєте, бачите, я граю на своєму віп-сервері, я тут граю одна. Ну, буває одна, буває, там з кимось граю, так, таке. Е, таке, коротше, ой, що, що це таке, я не поняла. Um, що це? Я не зрозуміла.
М, А, я зрозуміла. Е, так. Добренько, якщо ми сьогодні зомбі-вор, то ми маємо подивитися. Так, це ми будемо дивитися телевізор про, знаєте, знаєте, таких зомбі-ворів. Там чи про зомбі, бачите, так, це нам не підходить, це нам не підходить. Ем, давайте пошукаємо щось таке, знаєте, тематичне на сьогоднішню тему. О, думаю, машини, погоні, все таке, знаєте, нам тематичне прям сьогодні. Ми ж, бо, бо зомбі-вори ми, типу, будемо в сьогоднішньому відео. На кінець я залишу саме цікаве, як ви знаєте. Бо я на кінець завжди залишаю саменьке цікавеньке. Так, думаю, ми вже подивились телевізор, можемо, знаєте, піти поїсти. Ой, боже, в мене така погодка, просто засіть мою погодку. <laughs> Я не можу. Так, е, предлагаю, предлагаю, предлагаю поїсти. Дивіться, ми зомбі-вор. А вори що є? Типу, вони десь там щось, наприклад, на мусорнику знайшли, чаще всього на мусорнику знаходять таку, знаєте, недоїдену шаурму, типу там, то ми будемо їсти шаурму. Може, типу, вор, такий, знаєте, неуклюжий вор зомбі. Ну, коротше, хто захоче, може зняти, двадцять часа стала Барбі, Барбі зомбі, коротше. Ну, типу, це я буду наполовину рост, наполовину зелена. Це буде, типу, або, або може стати Барбі, Барбі вором. Просто хто хоче такі відосики, то пишіть в коментарях. Також, як, як ви знаєте, якщо хочете, щоб я зняла щось для вас якесь відео, то обов'язково пишіть мені все в коментарях. Я коментарі всі читаю. Так, добренько. Ми вже, знаєте, так підкріпилися, поїли, ось такі сильненькі, але трошки позаймаємося спортиком нашим улюбленим. Прыжки Джекі, там не знаю, як вони називаються, як вони називаються. Прыжки, при, пригаючі Джекі. Ну, коротше, якісь там прыжки Джекі, коротше. Бачите, зараз ми вмкнемо телевізор і настроїмо там, де про, таке, знаєте, про спорт, про гімнастику. Зараз, зараз, зачекайте. Так, де, о, просто бачите, бачите, тут качається, ми теж пригаємо в формі, в формі, пригаємо, пригаємо. <laughs> Раз, два, три, чотири. Так, все, я думаю, ми вже так нормальненько напригали, все трошечки прийшли в русло, в силу. І можна сказати, приступати до діла. Ну, хто не знає, що означає приступати до діла, це, типу, знаєте, там, красти щось і так далі. Так, до речі, зачекайте. Блін, я, я забула закрити двері. Так, ем, угу. До речі, із того, що я граю на своєму віп-сервері, то в мене, в мене no wait time for private server. Типу, в мене немає таймера, я можу купувати, е, наприклад, я можу тоді видалити і зразу купити. І потім знову видалити і зразу купити. Мені не треба чекати там десять хвилин, ну, щоб в мене таймер убрався. А ну мені так, кстати, не так не треба робити, тому що я граю на своєму віп-сервері. Також, друзі, нагадую, хто хоче бачити на відео, як купувати віп-сервер, ну, на цьому відео набирайте десять лайків, ну, типу, на будь-якому відео набирайте десять лайків, і я обов'язково зніму це відео для вас. Так, ми зомбі-вор. Зараз покажу, в чому ще смисл сьогоднішнього відео. Так, ми заходимо, <laughs> да, просто подивіться на мене. Купляємо будь-яке рандомненьке мороженое. Так, блін, мороженое, да. І як ви знаєте, я завжди в всіх своїх роликах купляю, е, плачу гроші, да. А сьогодні я не буду платити гроші, а просто знаєте, як я зроблю?
Просто буду бігти. Просто біжу отак, от просто бачите, я поїла мороженое, а за нього навіть не заплатила. Це просто, це, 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 це такий кримінал. Капець, капець, конечно. Не, не так ніколи не робіть, тому що це, знаєте, це кримінал, це сразу тюрма і так далі. Так можна робити тільки в Брукхейвені. Ну, или в либо яких, якихось других іграх. Е, так, е, зачекайте. Бо ворів ніколи не люблять, і вори це взагалі погано-погано. Так що ніколи не ставайте ворами, це погано. Ну, максимум в Брукхейвені. В Брукхейвені навіть я вор. Не знаю, ну вором бути прикольно, але тільки в Брукхейвені. Далі в житті це просто ужасно. Так, ми тут, тим часом ми тут накупляли всякої, знаєте, фігушечки, всякого такого там полезненького, не полезного, бачите, ну, Кока-кола, конечно, вряд ли полезна, но, ну, в принципі, теж. Ми ж якась сьогодні зомбі, бачимо, ми приходимо на касу, да, і просто, і просто, просто біжимо, просто валим, <laughs> просто валим, короче. Ми, конечно, вообще не заплатили, ми такі от е, безсовісні, так сказала, вори, бо, типу, це реально просто максимально я осуждаю, типу, бути вором, я прям це реально осуждаю, це, типу, просто so bad, це прям дуже погано, коротше, але, ну, типу, реально. Так що ворами бути не можна. Так, коротше, я тут, конечно, не паркую машину, але, в принципі, ми вже зомбі-вор у цю машину вкрали, так що, в принципі, можемо її паркувати не норм. Так, бачите, що ми тут купили? Ну, коротше, я удалю цю качалочку. Похаваю піцу, опять же, я за неї не заплачу, просто так от валим, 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 коротше. Так, ми хоч зомбі-вор, але все одно маємо бути, знаєте, такі в формі, такі красиві зомбі-вори, коротше. Просто, ну, коротше, я зараз настрою все, ви бачите. Боже, як просто ми і так біжимо, просто подивіться, я просто я не можу, мені прям, просто це так смішно, ми просто біжимо якісь ненорми, чесно. Ой, боже. Так, давайте давай трошки покачаємо пресик. Бо, знаєте, прес це важливо, ми ж будемо там пригати, убігати, е, щось там, знаєте, красти, нам треба бігти, пригати, могти по кришам перепригнути, могти перепригнути дома, ну, коротше, маємо бути такі, знаєте, ще ловкі, бистрі, коротше, неповторімі, ви поняли. П'ємо водички, обов'язково треба пити багато води, щоб ми були, знаєте, такі нормальні в тонусі. Так, обов'язково качаємо мишці, ми можемо, ми маємо, е, так сказати, могти підняти дом, ну, переносне значення. Ну, тобто там, знаєте, не підняти дом, а там просто могти там перепригнути, стати на руки, там, пройти на руках, перепригнути, ну, знаєте, ці от сальтосики і так далі. Так, до речі, хто вміє робити сальто, напишіть мені в коментарях. Мені буде дуже цікаво читати, хто вміє робити сальто. Я не вмію робити сальто, але дуже хотіла би навчитися. Просто подивіться. Качаємо обов'язково ручки. Так, тепер йдемо на балет. Конечно, ну, не, давайте не будемо йти на балет, а то зачем нам балет, якщо как бы ми воры, <laughs> типа, нащо нам балет? Нам, типа, балет, чесно, не по темі, реально. Так, ми, ми, знаєте, такі вори, ми їмо якісь там, знаєте, ми на свалки, ми їмо всякі ці гамбургери, всякі, знаєте, такі неполезні фастфуди. А, ужасно, короче. Короче, ви поняли. Фастфуди і, і так далі і т.д., і, короче, і так далі, і так, короче, <laughs> ви поняли. Так, окей, я думаю, ми вже поїли, перекусили, так сказати, нормальненько. Конечно, ми убігаємо і нічого не платимо, ну, як завжди, в принципі. А як же ще роблять зомбі-вори? Мені кажеться, завжди убігають і не платять. Так, окей. Підемо обов'язково теж заправимо машинку і... Ой, у нас не тут, у нас, мені здається, у нас тут була заправка. Ні, зачекайте, <laughs> де у нас заправка?
Це реально прикол, я забула. Коротше, друзі. Зараз пошукаємо заправку, бо я просто безпам'ятна, я забула, де у нас заправка. Окей, <laughs> забудемо про це, що не можна знайти заправку. Так, давайте трошки по- по- об'їжджаємо Брукхевен, бо я чесно, ну мені казалося, там заправка. Мені казалось, чесно. Ну ви, от ви знаєте, боже, яка я башка. Там же заправка, господи. <laughs> Ладно, окей, забудемо те, що я не знала, де, коротше, заправка. <laughs> Ну окей. Так, окей. Угу. Зараз ми нашу машинку трошки починимо. Бачите, на нас трошечки теж зараз. Е, station. Чего? А, блін, башка я балаванная, господи. Я вот точно башка балаванная. Під'їжджаю, просто подивіться, просто, кстати, хто не знав, то треба під'їжджати дуже сильно, бачите, близенько, щоб ми могли нормально проводок, е, так сказати. М, Коротше, наче сьогодні Changing Station. Коротше, хто знає англійську, то, будь ласка, мені переведіть в коментарях, бо, чесно, я не, вообще не зрозуміла, що там пише. Коротше, представимо, що ми заправились, коротше, бо у нас щось сьогодні, коротше, насчет заправки лагає жорстко. Так, окей. Е, Підемо там, знаєте, чинить ми ці от машинки чи ні, бачите, це якийсь як е, аутшоп. Типу, якийсь як магазин для, ну, типу, машин, типу. Я, не- чесно, я не шарю, друзі, реально. Я, типу, реально, чесно, не шарю. Так, зараз. Зараз, коли хто не знав, то в прописах додали всякі штучки, такі от, знаєте. М, Так, е, ось такі от, бачите, зараз ми трошки нашу машинку починимо. Так, е, поставимо наші тут такі колесики, щоб лежали, типу, тому що ми там щось чинимо, коротше. Тут хай лежить в коробочці. М, Оце от хай лежить, якесь вообще, вообще хто, хто знає, що це таке? Напишіть, напишіть, будь ласка, в коментарях, що оце, ви бачите, зелененьке. От просто що це, просто що, що якась, блін, е, батут, чесно, я вообще не пон. Реально, я просто я не шарю по машинам, так що, типа, реально. П Ж, напишіть мені в коментарях, що це, типа, реально, бо мені капець як інтересно, я не знаю, що це. <laughs> Так, ну, бачите, у нас тут одна така штука є, але зараз я перевіряю, не відкривається, вроде би. Не відкривається. М, Поставимо давайте якусь таку штуку, чесно, я ще без пон, що це, якась, може, пшикалка. Коротше, а, давайте поставимо ще якусь таку штуку. Може, це нагадує самокат, але це щось не... А, тип, може, типу, як самокат, можна теж чинити. Інтересненько. Ну, в принципі, тут, бачите, так все обустроїло, обустроїло, так, знаєте, красивенько, прям вже будто ми реально. Давайте візьмемо анімацію говорити. Типу, бачите, ми, типу, бачите, ми, типу, там щось зараз, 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 зараз. Ми, типу, чинимо, бачите, ми, типу, беремо колесико, типу, там щось чинимо, чинимо, коротше, бачите, ми, звісно, не беремо і не чинимо, бо так, бо це розраб не зробив, щоб ми могли чинити, але, типу, ну, так руками махаємо, будто ми чинимо. До речі, хто не знав, то така, знаєте, є цікава анімація, я ще ні разу не провіряла цей лайфхак, але мені цікаво саме цей лайфхак провірити. Коротше, блін, зараз. Треба, щоб хтось один, е, коротше, ліг, ну, коротше, зараз, ну, типу, от бачите, просто, от, да, да, отак от, бо, кстати, хто не знав, то реально, ті, хто чинить машину, вони буває лягають під машину і реально там щось чинять, так що, типу, ну, реально, типу, е, хто чинить машину, вам реально великий респект, бо це дуже тяжко і важко. Так що таке.
Окей, все, ми поїхали, так сказати, з цього е, строительного кол-центра. Я це так назву. <laughs> Коротше. Бачите, ми вже машинку починили, вже, бачите, так у нас в тонусі їде, вже, бачите, колесики хороші. І сьогодні в Брукхейвені ми полетимо на самольоті. Да, реально. Я ні в якому відео ніколи не літала на самольоті, типа, ну, знаєте. Я ще ще ні разу не літала на самольоті, коротше. Ось тут багажик провірили, забираємо чемоданчик і йдемо, йдемо. Так, окей, йдемо отут, от, отак от, так от, отак от, board plane. А, типа, типа оце, да, типа оце, так. Коротше, ми телепортнулися ось так. Так, даже телевізор є, офигеть, класно. Ми бачимо, так собі так сидим, чилікаємо в телефончику. Я коли летіла в Канаду, бо зараз в Канаді знаходжусь, коли летіла в Канаду з України, то у нас теж були всякі такі комп'ютерчики і так далі. Коротше, хто не літав в самолітах, пишіть в коментарях, хто літав, пишіть в коментарях. І взагалі, е, ну, яка у вас реакція, сподобалася вам, не сподобалась, типа, а, ви просто, я просто нажала на одну штуку, я просто в шоці, я не знаю, що в Брукхейвені так можна робити. Коротше, друзі, я просто, я тільки що з вами дізналася про це, так що всі мене підтримуйте в коментарях, напишіть, що я ще бомба, пушка, ракета, бо мені кажеться, ну прям багато хто не знав, що так можна робити. Офигеть. Я просто, чесно, в великому шокі, я без поняття ще, як я це зробила. Коротше, зараз я покажу, як я це зробила. Просто для тих, хто, типу, реально, ну, типу, не знає, бо я прям, я сама це чесно не знала, типу, но мені просто стало інтересно так це на це нажати. Так що, друзі, обов'язково, <laughs> так сказати, підтримайте мене лайком, бо я не знала, типу, вообще, що таке, що так можна робити, і обов'язково теж це используйте, і, і там, типу, ну, коротше, ви зрозумієте. Так, дивіться, коротше, ми стоїмо, нажимаємо, бачите, там такі написано чоловічок з парашутиком, написано «Парасхите». Ви на нього нажимаєте, і ви просто, у вас происходит щось непонятне, ви просто, типу, падаєте или летите. Господи, що це вообще? Коротше, походу, можна в Брукхейвені літати на парашуті. Я вообще, чесно, без пони, я вообще, типу, не знала. <laughs> Давайте висадимося біля дому. А, походу, ми вперед не можемо летіти, а ну-ка подивлюся. Е, ну, ми, типу, можемо вперед летіти, але якось ми прям капець як помаленьку. Ну, коротше. Але, ну, це, конечно, парашут, конечно, він на пару секунд, але все одно це капець як інтересно, бо, чесно, я про це вообще не знала. Оце от тільки сьогодні з вами і узнала. Чесно, я реально про це не знала. Мені просто капець як було інтересно, я така рада, боже, я реально я про це ще не знала. Напишіть в коментарях, хто теж не знав про це. Ну, хто, нам, хто знав, напишіть там, я знав. А хто, хто там не знав, там, чи не знала, то там напишіть, я не знала, там, чи я не знав. Типа, я реально про це не знала, типа, ну, вообще, я не помню, я, типа, вообще не понимаю, як це працює, бо, чесно, я от дуже довго граю в Brookhaven і про це вообще не мала поняття і не знала, бо, типа, реально, бо, ну, типа, я ніколи не перевіряла, типа, а якщо туди нажати, типа, але от ще нажати, і реально, це, так сказати, це інтересно, це, так сказати, класний і цікавий опыт, так сказати. Як бачите, я досі сама на сервері, тому що я, ну, нікого не приглашаю, бо коли я знімаю відео, щоб ніхто на мені не мішав, ну, знаєте. Так, закриваємо мій гаражик, ну, закривайся. Коротше, я просто не по на кнопку закривання гаража.
М, Окей. Короче, тут теж кнопочка є, щоб тут, короче, відкрити гараж. Так, в- сразу кажу, в кого немає преміуму, ви це не можете зробити. Е, бачите ця от полка, ну ця от штучка, да, про яку я хожу? Дивіться, ви нажимаєте на цю зірочку, нажимаєте на басейн. І та-дам, у вас басейн стає тут, короче. Це просто, просто, мені кажется, очень офігенно, бо, типу, ну, чесно, мені прям капець як нравится, що, типа, ну, реально можна плавати. І, кстати, зараз я покажу те, що мені прям капець як подобається, зараз я покажу. Що можна тут реально забратися на горку прям і реально з неї покатитися. Це прям, ну, не знаю, це прям, ну, дуже ще такий, знаєте, топчик. Ми просто так от, короче, котимося прям в басейн. Мені, мені кажется, типу, реально це прям, ну, топчик. Мені просто це офігенно як зайшло. Я прям бажаю цю горочку. Покажи, подивіться, як я плаваю. Я зараз я покажу, короче, ну, по Брукхевенськи це так плавають зомбі. Але мені, мені кажется, реально так зомбі плавають, бо, типу, якось я не знаю. Похоже. Так давайте похаваємо, а то вже і на парашутику політали, і там вже політали. Там треба, знаєте, похавати, похавати щось трошечки, а то ми як би так і не хавали. Так, я думаю, може поїсти, я не знаю, хачапурі можемо похавати, а можемо похавати ще е, якісь, знаєте, я не знаю, це якась непонятна їдою, звісно, в якомусь длін, ну, тюремні їда, чи якась там, не знаю, поліцейська. Коротше, я вообще без спор, ну, типу, коротше, ми хаваємо. Тут не можна вибрати анімацію хавати. Ну, давайте зроб- візьмемо яблуко, ніби ми хаваємо цей от салатик, коротше. Ой, блін. Бачите, ми хаваємо, бачите, тут салатик, е, якийсь хлібчик, каша і морковка, вроде бы. Ну, типу, якийсь такий от наборчик, знаєте, якийсь такий, знаєте, наборчик туриста, коротше. Ну, типу, хто шарить за набор туриста, то пишіть в коментарях. Типу, я шарю, бо що, типу, ну, знаєте, ви коли йдете в похід, то е, у вас завжди якийсь, знаєте, набор туриста. Коротше, так можна теж сказати. Так, це мій віп, так що я тут зроблю, знаєте, не закат, а я зроблю прям сразу ранок, щоб я не люблю, коли це от закат, бо, знаєте, це вроде би і красиво, але вроде би трошки і роздражає. Так, е, ми, я думаю, вже так, знаєте, нормальненько поїли. Можемо вже йти, так сказати, продовжати наш день вора. Чесно, у нас вообще сегодня офигительный день. Мы просто, мы, таки, мы, конечно, очень везучий вор. Мы даже дом умудрились вкрасти. Ну, короче, це просто якийсь, короче, треш, я б назвала це чесно. Ми собі в кінці відео, бачите, кайфусикаємо. І, конечно же, я обіцяла в кінці відео саме інтересне. І да, зараз я вам покажу. Друзі, зараз будете просто в шоці. Я настоящий раздребитель. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, на вертольоті, чи, чи як називається, раздребитель, вертольот, я не знаю, як це ще можна назвати, коротше. Він воєнний, але взагалі я люблю робити не воєнний, а такі інакше. Просто я, ну, думаю, я ніяко це відео не показувала, <laughs> коротше, вертольот, але да, я в цьому відео вирішила показати вам вертольот. Він просто капець, який швидкий, він може достигати двісті, я давайте я зроблю максимальну швидкість, бачите, мене пише там двісті. Просто, чесно, я, я просто, я сама, типу, це узнала, так сказати, недавно. Ну, як недавно, десь місяця, ну, десь місяць назад, або десь там, може, там два місяці назад. Типу, ну, не прям давно. Просто він такий офігенний, він просто літає максимально дуже-дуже високо, дуже-дуже він, він літає швидко, бачите, у нього ззаді огонь такий, знаєте, такий, знаєте, мощненький. Е, і, до речі, ви не можете брати на самоліт, якщо у вас немає, е, ну, знаєте, ну, типу, не преміума, а ось цього за вісімсот робоксів.
Коротше, бо зараз я покажу, коли у вас, бачите, є оце от преміум зірочка, а є отаке, це, ну, бачите, там такі, коротше, е, як, е, ну, коротше, такі, ну, ви, я думаю, ну, я, можливо, якийсь раз, я ж вам знімала, чому коштує купувати преміум, мені здається, я вам там показувала, типу. Не пам'ятаю, але, можливо, ще якийсь раз зніму, типу, як купувати ще це все, коротше. Е, Бачите, у нас там видно острова, це, бачите, як просто як красивенько, ми так швиденько летимо, уворачуємося від вітра і так далі. Ну, коротше, отакі у нас гарненька кін- кінцевка, таке у нас гарне вийшло відео. Всім дякую за просмотр, всім пока, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, всім пока-пока.